Давно хотів показати, що відбувається в полях на місцях прильотів, бо в одній відомій пісні співають, що скільки не пали поля, вродить ще не раз земля. Ну, це в теорії, а на практиці трохи не так. Ось живий приклад. Це соняшник Флокі від компанії Демаркус. Взимку на даній ділянці був прильот, була невеличка вирва і купа фрагментів боєприпасу розлетілась в радіусі, мабуть, сотні метрів. Цю яму ми загорнули і навесні посіяли соняшник. І на момент зйомки це було літо, ми йдемо на місце прильоту подивитися, як там себе почуває соняшник. І як бачимо, практично нічого на місці взриву не росте. А одразу за ним зовсім інша картина. І соняшник виглядає непогано. Для чого це я все показую? Для того, щоб всі зрозуміли, що в місцях активних бойових дій після війни, навіть після повного розмінування полів, на яких були сотні таких прильотів, може бути пустеля на невизначений срок. Всі мікроорганізми, все живе, що було, гине від високих температур та хімічного враження. В принципі, це все, що я хотів показати. Ну а соняшник Флокі на той момент виглядав непогано. Дякую за увагу, далі буде.